Ти вподобав собі свою землю, о Господи, долю Якову Ти повернув. Ти провину народу свого простив, увесь гріх їхній покрив. Ти гнів свій увесь занихав, ти повстримав свій гнів від палючої лютости. Поверни нас до себе, о Боже, нашого спасіння. А свій гнів проти нас подорож. Чи навіки ти гніватись будеш на нас і протягнеш свій гнів з роду в рід? отож ти оживеш нас знову і буде радіти народ твій тобою. Покажи нам, о Господи, милість свою і подай нам спасіння своє. Нехай я почую, що каже Бог Господь, бо говорить він мир, народові своєму й своїм святим, і нехай до безумства вони не вертаються. Справді, спасіння Його близьке тим, хто боїться Його, щоб слава Його була в нашій землі. Милість та правда спіткаються, справедливість та мир поцілуються. Правда землі виростає, а справедливість із небес визирає, і Господь дасть добро, а земля наша дасть урожай свій. Справедливість ходитиме перед обличчям Його і кроки свою на дорогу поставить.